Доброго дня! Ви на каналі Вільна Тачка, і ми починаємо знайомство з нами. Мене звати Євген, за кадром мій оператор, моя дружина Світлана. Е, З часом ми зрозуміли, що е, стати перекупами нам не вдається, тому що частіше за все заробляє хтось, але не ми.
Вот это поворот!
Тому ми вирішили зробити цей канал і знімати наші факапи та невеличкі огляди конкретно наших авто, які ми купляємо, інколи продаємо. Але зачастіше це авто, на яких ми їздимо довго. Тобто, ну, будемо дивитися, як воно буде по ходу діла, але зараз це невеличкий огляд буде і знайомство в цілому з нами. Так, і перша ж історія з нашим першим автомобілем для цього каналу. Як воно сталося? Спочатку я вам розкажу коротенько. Е, в мене є своя основна робота, і в мене був бус. Робота моя закінчилась, я вирішив обміняти бус на це авто. Е, бус це був або цей, або цей, або цей, я не дуже пам'ятаю, якийсь із них. Е, і виміняли ми його якраз на це авто. Отже, е, це в нас Audi A шість в C п'ять кузові дві тисячі четвертого року. Машинка в нас на двигуні два і п'ять дизель, турбінка. Всі знають цей двигун, це, ну, майже найчастіший двигун на цих автомобілях. На передньому приводі, е, не кватро. І, е, ну, в такому вона вигляді. Що по машинці ми знаємо? В принципі, вже мільйон оглядів зроблено було по цій машині. Е, Ми дуже там в технічні якісь характеристики не будемо всовуватись, ми просто розкажемо свої відчуття по цій машині. Е, Це авто я хотів дуже давно. У мене була до цього колись е, Audi A шість в C чотири кузові, і я дуже хотів C п'ять кузов, але якось там рік, два, три пройшло, і я вже подумав, що я це авто переріс. Тобто в мене вже були машини свіжіші за цю.
Ну і так вийшло. Так вийшло, що я все-таки взяв собі це авто, і я вам скажу, що я не пожалкував ні хвилинки. Ну, це дуже класна тачка, я від неї кайфую. Ну і потрошки пройдемося по колу машини, що по ній, е, по болячкам. Болячки у цих авто всі однакові. Це під кожними накладками маленькі рижики. Це стандартна історія для цих автомобілів. Ще часто в них гніють арки, але на моїй машині це зараз, ну, вона в нормальному состоянні. Е, в нас, я з собою не брав толщиномір, я б вам поснімав би, але я так скажу по пам'яті. У нас фарбоване другим слоєм тільки капот і передня ліва дверка. Все інше в рідній фарбі на цій машині. Питань по ній, ну так. Все, все. Так, але ж е, саме цікавість нашого каналу, що у нас завжди трапляються якісь невеличкі факапи, якісь історії з машинами. Ну і в цілому це послуговувало бажанням нам е, створити наш канал. Тому факап з цією машиною, я вам скажу, <laughs> стався через півгодини, як я її взяв. Тобто я взяв автомобіль і через півгодини я втратив, втрапив, сука.
Давай дальше, рассказывай.
І через півгодини я втрапив в своє перше в житті Д Т П. І ось, будь ласка. Д Т П було невеличке, але було дуже неприємно. Дуже неприємно, так як е, все-таки автомобіль в рідній фарбі. І е, ну, я її підбирав дуже-дуже тщательно. Ну, от таке. Так. Е, відкриємо капот. Я, звісно, розумію, що всі там вже все бачили. Але так як це у нас перше відео, ми будемо робити, на що хватає ентузіазму.
Це звичайний два і п'ять дізель ві шість. В принципі, як всі розказують, що він дуже хворобчастий, хворіє постійно, що в нього якісь проблеми. Я за рік користування майже проблем з ним не мав. В мене була під ремонтом одна форсунка. Е, і на даному етапі в мене е, здох насос гідроусилителя. Я на ньому вже їжджу так вісім місяців, воно мене не дуже бентежить. Ну, але в цілому та, люди кажуть, що там постійно вилітають гідрокомпенсатори, що їх потрібно постійно щось з ними робити, ремонтувати. Поки в мене цього не було. Масло вона не їсть. Розхід по такій погоді, як бачите, на зараз сніжок дуже слизько, десять-дванадцять літрів дизелю. Я рахую, що для цієї машини це небагато. Якщо ми беремо повнопривідну, то в неї десь п'ятнадцять-шістнадцять таку погоду розхід. Ну, тобто, в принципі, для машини цього класу це невеличкий розхід. Я дуже кайфую, мені не тяжко заправляти ці дванадцять літрів, того що просто, коли сідаєш всередину А шість Audi, будь-якої, я думаю, будь-якої А шість Audi, ти розумієш, за що ти платиш в цілому і за запчастини, і за топливо. По запчастинам всі блогери розказують, що вона дуже дорога в обслуговуванні. Ну, я вам скажу так, це брехня. Це реально брехня. Є запчастини, які там е, супер дорогі, але в дві тисячі двадцять четвертому році є дуже багато аналогів на запчастин. Це і Китай, і Тайвань, є дуже багато розбірок. Ну, цих машин просто розібраних, ну тьма, просто тьма. Їх можна приїхати на жменю мелочі, набрати собі запчастин. Ну, там якісь конкретні запчастини будуть дорожчі, типу там якихось алюмінієвих рычагів і тому подобне. Але в цілому авто не вартує там якихось е, шалених грошей. Да, в нього є якісь нюанси, там заміна ГРМ, всі прекрасно знають, що там треба розбирати морду, там якісь маніпуляції, треба розбирати морду. Але на даний час вже куча мастерів роблять багато робіт без розбіру морди. Ну, тобто цього є на Ютубі дуже багато. Тому, в принципі, якщо ви хочете таку автівку, я вам кажу, не бійтесь, беріть цю машину, вона дуже класна. Ну, реально класна тачка, на ній можна їздити. О, ми тільки продали джету, у нас була джетка буквально там тиждень назад. Джета тринадцятого року. Ну, на максимальній комплектації. В цій машині я себе відчуваю в рази дорожче, в рази класніше, комфортніше в їзді. Тому я ж кажу, що кожна копійка, яка просить цей автомобіль, вона того вартує. Я думаю, ми не будемо там зараз на вулиці відкривати всі двері, показувати вам багажник чи якісь. Ми коротенько покажемо вам салон, тому що, я ж кажу, оглядів на цих авто вже було дуже багато. Я не думаю, що в нас це огляд, в нас це більш знайомство з нами і з нашою першою тачкою, яка зараз є на цьому каналі. Тому е, пропоную сісти в тачку і проїхатись трошки, побалакати, як вона в ходу і що там всередині в неї.
Так, ну ось ми вже в машинці, навіть в ходу. Е, що можу сказати по салону? Салон мені дуже подобається. Я дуже предвзятий буду до цього огляду, тому що я від салонів у всіх, майже у всіх Audi, я дуже, дуже до-, задоволений. Е, по-перше, це торпеда, яка м'якенька, яка зроблена під шкіру, ну дуже приємна і на дотик, і на перший погляд. Е, в принципі, всі деталі салону, які тут є, і карти, яка шкіра на картах, е, які вкладки. Тим паче, що машині двадцять років, у нас, в принципі, в салоні все дуже непогано виглядає. Трошечки руль у нас стертий, але, але то зовсім такі нюанси. По комплектації, що в нас є? У нас, е, начебто, начебто, максимальна комплектація майже без люку, правда. У нас немає люку, але у нас є клімати, у нас двохзонний клімат виходить. Да, трьохзонний нема, двохзонний клімат. У нас, е, омивач фар, у нас шторки задні бокові, задня штора, у нас сабвуфер, у нас, е, навігація від Audi, яка дуже класна. Деякі ваговоди, е, прямо за Audi бігають за нею. Вона дуже цікава така, вона відкривається. Зараз ми включимо, відкривається прикольно. Там диски, це флешки для навігації. Ну, в принципі, в нашому столітті цим вже не займаємося, але раніше це було просто топ. Зараз вже, звичайно, інші пріоритети. Але я дисками користуюсь прямо зараз. Тобто таке. Що в нас по ходовці? По ходовці в цій машині у нас універсал. Як ви знаєте, у універсала ззаді стоїть балка. На седані багаторичажка, алюмінієва причому. Тому, якщо вам дуже подобається Audi і ви все ж таки наслухались, е, супертопових блогерів, не таких як ми, ми звичайні, навіть не блогери ще, <laughs> які кажуть, що це дуже дорога машина в обслужуванні, е, то ну, я вам скажу, що вона не дуже дорога в обслуговуванні. Вона більш-менш як звичайний, е, цього класу автомобіль, навіть там старіших років.
Головний експерт нашого блогу, автоподборщик Яніс Гуденко. Ну розкажіть, будь ласка, як вам наша машина? Нормально?
І підведемо невеличкі підсумки з приводу салона. Мені дуже складно, дуже складно пересісти в інший автомобіль, тому що я ж кажу, що салон у Audi, на мій погляд, має найорганічніший, найгарніший вигляд із машин, ну, навіть цього класу всіх, які там є. В принципі, всі бехи, п'ятерки, що там в нас ще є? Що ще в нас є, окрім бехи п'ятерки? А ну, напишіть в коментарях, які ще автомобілі цього року у цього класу є. Але в підсумках я скажу, що для мене це найкращий салон. Тобто тут дуже класно, дуже комфортно. Я в ньому сижу як в однокімнатній квартирі. Тобто, ну, я хлопчик не маленький. Е, вообще класно. Що ще я хотів сказати? У нас тут коробочка. У нас тут стоїть не гідротрансформатор, у нас стоїть варіатор. Е, в принципі, всі дуже лякаються варіатора. Скажу вам так, у мене друга машина на варіаторі, у мене вже був Outlander ікс ель на варіаторі, два і чотири газ. Я не дуже розумію різницю між в ходу, як звичайна людина, не як спеціаліст, як звичайна людина. Різниця в ходу. Для мене що варіатор, що гідротрансформатор, в принципі, мене влаштовує. Я ж кажу, я й катаюсь на варіаторі, да, вона не дуже швидка, але ну, тут два і п'ять дізель на передньому приводі, вона не має бути швидка. Вона класна, легенько динамічна авто і дуже комфортна. Тому, в принципі, сміло, ну, можете брати і з варіатором. Да, в нього є особливості невеличкі, але просто якщо ви доглядаєте за будь-якою машиною, в будь-яку машину потрібні вкладення. Тут е, треба просто частіше міняти масло, і інколи там є декілька розходничків. Воно то все займає, ну, небагато. Я не буду казати в грошах, щоб там е, в коментарях не посипалось, що я там неправильні цифри називаю, тому що я дійсно там їх повністю не знаю, але я їжджу на машині вже майже рік на цій, і за рік дуже мало чого зроблено. В основному це були моменти по ходовці. Так що сміло беріть собі Audi, якщо вам вона подобається, кайфуйте і перейдемо до висновків далі.
І переходимо до завершення нашого відео і розкажу вам саме основне. А основне те, що ця тачка зараз в продажу. <laughs> Так, ми майже як перекупи. Е, дивіться, ціна, перша ціна на день зйомки на Ріа, я сьогодні дивився, е, п'ять сто. Я розумію, що вона там може трошки не така вдарена. Я даю класну ціну. Я даю ціну чотири тисячі.
Сколько?
тридцять шість.
Да ты что, охуел, блядь, сука? Ты за шесть.
Це для Ютуба. Конкретно для Ютуба, для Інстаграма вона буде коштувати чотири тисячі. Кому цікава ця тачка, ви можете мені написати, позвонити. Ми, в принципі, всі посилання залишимо. Е, а продаємо ми її для того, щоб, е, просто закі-, не закінчити, а продовжити наш новий проєкт. Бо в нас вже є новий проєкт. Ця тачка вже стоїть у нас у дворі, але з нею є нюансики, які ми вам покажемо в наступній серії обов'язково. Тому зараз я прошу вас, е, підтримати нас лайком, підписочкою, може якісь коментарі, можете порекомендувати, що вам сподобалось, що не сподобалось. Е, будь-що, в принципі, ми готові читати, відповідати вам і робити контент більш якісний. Е, вибачаємось зразу за мову, ми тільки навчаємося всі. Може було не так цікаво, але ми будемо старатись. Так що, друзі, до зустрічі!